Один ключ, дві машини. Підходиш до машини, вставляєш ключ, клац, двері відкрились. Але це не твоя машина. Звучить як прикол, а якщо скажу, що іноді один ключ реально підходить до двох авто, так, це можливо, і сьогодні я покажу, коли та чому і як це взагалі працює. У старих авто ключі були просто залізячками з нарізкою, і деякі виробники, чесно кажучи, не заморочувались. Вони використовували однакові комбінації ключів на тисячі машин, бо це було дешевше. Власник все одно не помітить, ну або майже не помітить. Але не радійте зарано, завести авто не так просто. Навіть якщо двері відчинились, це ще не крадіжка. Бо в нових авто є іммобілайзер, тобто чип у ключі повинен збігтись з чипом у машині. Якщо не збігається, двигун не заведеться. Навіть якщо ти вставив ключ, повернув, максимум, що буде – писк сигналізації або просто тиша. Наука каже, що ймовірність повного збігу механічного ключа 1 на 15 тисяч. Дані для старих моделей. Збіг з чипом у ключі в нових авто 1 на десятки мільйонів. Тому, якщо твоє авто з 2015 року, то розслабся, воно майже точно тільки твоє. Сучасні автомобілі – це вже не просто залізо. Сьогодні ключ – це маленький чип-комп'ютер, прив'язка до ВІН-коду, окрема система шифрування. Деякі нові моделі навіть перевіряють, чи твоя рука поруч, чи в машині телефон, чи правильний цифровий профіль ключа. США. Ford Explorer. Чоловік відкрив машину, поїхав. Уже дорогою побачив дитяче крісло і пляшку молока, а в нього не було дитини. Обернувся і зрозумів, що сів не в свою машину. Ключ підходив ідеально. Україна. Ланос. На стоянці біля ринку водій вставив ключ, відкрив двері, сів. Але коли побачив інший салон, здивувався. Машина була такою ж, і навіть колір збігся. Але чужа. І ключ працював. Двигун, щоправда, не завівся. У світі, де кожна машина має бути унікальна, ми раптом дізнаємось: твій ключ не тільки твій. І це трохи лякає, а трохи смішно, бо десь у світі, можливо, ходить ще один ти з точно таким самим ключем. І з тією ж Ланос 2007 року. Підписка плюс лайк дорівнює тому, що твій ключ точно залишиться унікальним. До зустрічі в новому відео і не забудь перевірити свій ключ. Може, він відкриває більше, ніж ти думаєш.